Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider. Повертаємо рубрику «Будні на Глово». Сьогодні будемо кур'єрами, пару днів, напевно, будуть влоги про кур'єрочку. В Рівному з'явилася вже нова програма, це Glovo Rider. То треба привикати до нової програми. Один день попрацював в новій програмі. Ну там такий дизайн, як в Болту. Денчик робить на Болту таксистом, то там такий дизайн похожий дуже. В принципі, прикольний дизайн там. Пишіть в коментах, чи зняти відос, як я розказую про цю програму, що там змінилося і так далі. Плюси і мінуси. Будемо знову працювати на круїзері. Двома наклеєчками. Якийсь голос охрипший. Ну то таке нормально. Подивимося, скільки заробимо. Ставимо лайки, підписуємося на канал і полетіли. Сьогодні у нас така баня, ну в принципі 20, скільки, 28 чи 25. Ну без вітра дуже жарко. Ще я узнав, що сумки Глово пліснявіють. Треба сумочки протирати. Прийдеться купляти нову. О, реально якийсь голос охрипший. То сьогодні у нас буде влог на охрипшому. Приходжу додому, відкриваю сумку і все, вона просто весь час відкрита остається і нормально, плісняви немає. Працював я зимою, то я відкривав її постійно і того й плісняви немає. Ну я не знав, те, що сумки пліснявіють, то прошарений. Ну тут ще функція в новій програмі, те, що можна на півгодини раніше почати, якщо не вистачає кур'єрів. Забронював я на 5 годин, зараз у мене чекін. Якщо я зараз нажму, то можу вже починати заробляти. Ми якраз починаємо і летим тако по Соборній на Злату. Летим на Злату плазу, щоб були замовлення. Почати сесію. Ага, згоди. Все, але звука немає. Прийдеться включати його завжди. Без звука приходить замовлення, це як так. Все, тепер чекаємо. Все, статус готово в онлайні. Ну, дизайн прикольний. Я не знаю, чи тут щось видно. У мене яркість мала і сонце. Камера дуже гріється на сонці, то якраз буде тестування. Ну зараз не так жарко, іменно коли буде плюс 30 знімати відоси. Чи камера видержить, чи не буде виключатися при такій жарі. Але якщо їздить, то вона від вітра буде охолоджуватись, то немає. Але якщо вітра не буде, то, на жаль. Поки замовлень немає, собі їдемо в центр. Там по-любому має бути. Але може і не бути замовлень, то будемо, мабуть, чекати. Опа.
Якраз доїхав до Злати і взяв нове замовлення. Тут воно рядом, але їхати назад в сторону Ювілейного. Тут якраз будемо зараз шавуху доставляти. Це легендарне місце. Забрали шаурму, думав напій мій, але звірився, треба звірятися. А рухатись нам до пивзаводу, то не також далеко. Мост перетнути і там чуть-чуть ще проїхати. То нормально. Ну, якраз почався робочий день, були замовлення. А тих півгодини, які даються, то не було, наче кур'єрів хватає на замовленні.
Алло.
А я вже на місці.
Так, виходжу.
Угу. Ви замовляли? Добрий день. Тримайте.
Зробили перше замовлення, вже спина мокра. То добре є. Попотіли за шаурму. Тепер їдемо знов в центр і будемо ждати замовлення. На карті тепер іншим кольором червоним появилися мітки, де більше попиту на замовлень. Але їх дуже мало, бо ще воно тестується. Наступне замовлення у нас Макдональдс. Все ж таки звук є, і попередній звук, який був у старій програмі, тільки там помінялось місцями. Раніше було звук як у іграх, режим, а тепер звук як дзвінок, коли хтось дзвонить, наприклад. 643. 643. Фінішна пряма залишилась, щоб доставити своє друге замовлення. Вже майже година пройшла. Літом буде велика конкуренція, багато кур'єрів. Але, як завжди, в дощ ніхто не хоче працювати, все вільно буде. Але на своєму байку вона в дощ, тут немає ні щитків, нічого. Ось цей дом великий, нам треба його доставити. О, сюди. Тут ще не доставляв замовлення. Ага, як нам потрапить? Може, там відкрито. О, добре є, зараз заїдемо.
Алло, мам, є, є, є. Є вже.
Короче, я
Написала, і вона мені завтра зранку скаже. Якщо є, то зразу відправлю.
Добре, добре.
Окей.
Добрий день. Можна? Дякую. До побачення. Тут не було його видно. Я вже думав, хтось поцупив байк. Якщо видно, то прямо біля мене червоне, а було колись зелене. Але цих точечок дуже мало. Ще не так сформульовано все, де найбільше замовляють. Зараз може бути доставочка. Минуло десь годину, я стояв біля Злати Плази. Оце виїхав просто покатати. Зараз у нас замовлення біля ЦУМа в торбі. Там, як завжди, щось таке довге робиться, довго складають замовлення. І їхати нам на щасливе. Ну, така велика відстань, але нормально. Я думав просто прокататися, коло зробити. Без звука прийшло повідомлення. Я просто включив телефон, провірити, чи є, і якраз воно було. То ще добре є. Замовлення не пропустив. Пристібаємо байк, ідемо в торбу. Почекав десь хвилин 8 і тепер йдемо вже доставляти замовлення.
Скажи номер.
339.
Ребят, дай кент шестерку.
Звичайний? Так, 309. Я це не кажу. Але фоткаєш і мені підтвердження показуєш.
Зараз я може підійду, щоб інтернет зловив. О. Зараз. Все, підтвердив. Помідори. Хочеш спину покачать?
Картопля.
А ну, давай. Качай спину. Нормально.
Ваші.
Я тебе не знаю на привіт.
Привет. Ты снимаешь сейчас?
Вернувся назад на канал.
Удачи.
Оця доставочка прям день спини замість залу. Будемо качати спину. Ну, не знаю, більше 5 кілограм, може 10 даже. Ну, прям таке масивне. Треба буде порівняти, що важкіше, круїз чи сумка. Думаю, сумка важкіша. Круїзер десь важить 12 кілограм. Ну, заводська вага 12,5, але тут поміняно багато, то може і менше. Ну, по відчуттям, як будто і менше. О, прям нормально так на ноги дає. Як будто присід на ноги <laughs> робиш. Зараз можемо перевірити, що важкіше, велик чи сумка. Вроді би пару бутилок просто. Але важить. Ну, в принципі, нормально. Давно просто такі важкі замовлення не возив. І важкі замовлення більшість на щасливий. А, ну кстати.
Вони майже одинаково. Ну десь може 7-10 кілограм важить сумка. Привикаєш з цією сумкою, але в перші дні, коли я тільки влаштувався, трохи на плечі був дискомфорт. Але я вже привик з цією сумкою їздити, то вже просто привикла. Спина привикла до такого дискомфорту, то працювати можна. Спина просто так дзвонить. Але нормально. Десь з цих домів. Ну що, треба знайти.
Так, скільки там?
400. 300. Зараз.
Угу, точно.
140 гривень.
340?
Так.
Щось так мало. Вроді більше має бути. Тримайте там десь 380. Все, дякую. Гарного дня.
До побачення. Стало 400 гривень, щоб дати здачу, але тут нормально. Ще й ви ми дали. Підтвердили замовлення. Тепер ждемо знову. Ну, в принципі, небагато катать. По часу як пара йде. Година 20 хвилин ще катать. То нормально. Вертаємося знов в центр, доставили за день. Скільки там ми доставили? Десь 3. Щось. 34 замовлення ми доставили. Напевно, треба десь в обід працювати, коли жара прям люта. Хвилин 20, напевно, що пройшло. І нове замовлення у нас в кафешку. Невелику відстань проїхати і пойдет. Будемо доставляти. Сковорідка, свіжі огірки. Оу, є, салат з беконом, лимон. Ну це на потужному. Ждать 5 хвилин, то якраз об'їду собі під горочку, бо їм з горочки з'їду. Ага. То зараз я піднімусь, з'їду, і потім мені знову наверх потрібно. О, нормально так буде. <laughs> Якраз вчасно приїду, поки вони там все зроблять, то і чекати не прийдеться.
Ой-ой. Знову спускаємося з цієї горочки. Якраз по дорозі буде це кафе. Замовлення вже готове, то нам просто спуститися, забрати і все. І майже як до Злати їхати там завести. Ну, через дорогу перейти і нормально. І вже замовлення доставили.
Ваше замовлення.
Mm.
Правила скільки написано метрів?
Програма забагалась. Підтвердила, воно не робить.
Бубочка мала.
Мені от таке вилазить як роззувся, сів назад і їхав, все одно буде страшно. Пішов нахуй тут.
C'était l'horreur.
Добрий день, Майте. А з кількох ти працюєш?
З трьох.
І скільки вже?
Зараз гляну, я сам не дивився.
І що, як тобі програма?
По нашій нормі, може бути.
Ну.
Зону, коли включився, онлайн зони не показує.
Зона. Щось якось сьогодні небагато замовлень.
Бля. Ну таке, 500 гривень.
Тема.
Вчора за 2 години майже те саме.
А, ну да, щось.
Вчора за 2 години 446.
Вчора ж дощ був.
Ну, за 2,5. Я катав з 6 до 8.
Це під дощ? Йома.
Там в мене такий настрій був, та на роботу поїхав.
Мотивація.
Да.
А що забрав?
Що?
А що забрав?
АТБшку вроді забрали. От, ні, я забрав Мак, але забрали, удалили АТБшку.
А.
Повністю.
А тебе удалили?
Да. АТБшка це. Коротше, в мене за весь час не було ще, що я платив платіжку.
У мене теж так.
За вчора і сьогодні.
А коли це календар відкривається?
Завтра. Завтра.
16? Опа.
У тебе яка група?
Друга.
Друга там ще.
4, по ідеї.
Бля, там скидували.
А я щось не бачу.
Я на завтра не забронював, на п'ятницю не забронював, на суботу не забронював, на неділю не забронював. Там пусто.
То може в суботу буде, по якийсь там дощ передавав.
Ну, може, хтось поскасовує таке. Тут якось скидали. А де вони скидали?
Щось помню, щось таке було.
Треба фоточку. Фоточку подивитися. А, там на пошту мали скидувати. О, є. Друга група 16:30.
Йома.
Вони забирають це 2 часа попи забирають це.
Фопи перші.
15 потім 15 діамант, в 16 золото і перша група, а в 16:30 друга.
Йо-моє. А, це ж в них вже не автоматично.
Да, в них там нова група.
Летиш? О. Щось я помню.
Не помниш? Отак от, дивись.
О.
Мене.
Відро? Ні, хто? Я не помню.
От. Ти мені на перехресті там біля єврейки залазив.
А, я не помню. Нове замовлення у нас. Супермаркет, Спар, чи як воно там. Ну, кстати, я теж замітив, як говорив Бодя, те, що ні разу ще своїми грошима не платив. Там все оплачено вже клієнтами. Це великий бонус.
Ще й теж замітив, а тебе ні разу ще й не було за ці 2 дня. 4 хвилини ще нам ждать, подивимося, що нам забирать. Ківі, апельсин. Ага, вода мінеральна, нектар. Це, звісно, жорстке замовлення звідси, з цього магазина і до цього здання просто. До готелю миру. Як ви думаєте, це сложне замовлення? Пишіть коментарі. Зараз воно десь має вже бути готове. Ждав 5 хвилин тут, то якраз. Чуть-чуть поспішив.